Нещодавно уряд України ухвалив законопроєкт, згідно з яким порушників комендантської години штрафуватимуть. Запитаємо, що про це думають житомиряни.
Мені здається, що якщо люди себе нормально ведуть і не створюють ніяких там ситуацій якихось, то, можливо, не потрібно там їм виписувати штрафи. А ті, хто ведуть себе якось там в алкогольному сп'янінні, можливо, або там ці мотоцикли, які ночі просто <laughs> ганяють на, з цими звуками, то, можливо, це і потрібно.
Все, так, так і треба.
Нормально, думаю. Правильно, як всі, повинен бути порядок.
Я за. Нема чого порушувати закон. Військові дотримуються закону, і ми теж повинні відчувати на собі якийсь військовий час.
Думаю, погано.
А чому так?
Не знаю. Комендантська година, штрафуватимуть. Хай відпочиває молодь.
Ну, дивлячись, які ще ситуації, треба, ну, думати про це також. Наприклад, люди повертаються з-за кордону там чи, ну, є усілякі ситуації, вони ж в комендантську годину сюди е, приїжджають.
Якщо є причина, якщо без причини.
Так, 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 якщо причина поважна.
Я погоджуюсь з цим рішенням. Комендантська година, мабуть, не просто так існує. Є виключення там з поїзда або там в аптеку, да, в лікарню, але загалом так, я погоджуюсь.
Обмеження свобод людей – це негативний вплив. Більше нічого не готовий сказати.
Я навіть не знаю, що сказати. Я <laughs> раніше був військовим, то якби мене він не сильно так хвилював це питання. А зараз, ну не знаю, можливо, треба з часом передивитись ці моменти, тому що, як на мене, ну, більш актуальніше буде це дотримуватись комендантської години саме в прифронтових областях, тому що в інших ми і так чудово знаємо, хто коли гуляє в комендантську годину і абсолютно на законних правах.
Ну для чого існує комендантська година? Для того, щоб виконувати правила, правильно? Ну і хто не виконує, напевно, треба якісь міри приймати.
Думаю, що це дисциплінує громадськість для того, щоб додержуватися норм закону, бо якщо закон буде прийнятий, він має виконуватись.